Вітаю! У студії працює Ірина Задорожна. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 707-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби внаслідок атаки російських безпілотників на Миколаївщині пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства, будівлю магазина. Охоронець отримав поранення, його госпіталізували до реанімації.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 26 атак в районі Авдіївки та ще 11 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Наші вдома. Відбувся 50-й з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обмін військовополоненими. Звільнено 207 українців. За інформацією координаційного штабу, серед них представники Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, воїни територіальної оборони та цивільні. Зокрема, вдалося повернути оборонців Маріуполя та Азовсталі, а також захисників острова Зміїний. Всього від початку повномасштабного вторгнення РФ з російського полону було звільнено 3035 українців. Буковина провела в останній шлях воїнів, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Молодшого сержанта Анатолія Русу, воїна військової частини А-4856, в останню дорогу провели в місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Віктору Хорікову, воїну військової частини А-0284, останню шану віддали у селі Долиняни. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Розвиток або започаткування власного бізнесу в умовах повномасштабного вторгнення. На Буковині вже понад рік діє урядова програма «Є робота». Окрім облаштування закладів харчування, аптек чи пекарень, з'являються й нові робочі місця. Про успішні приклади реалізації державної ініціативи у Чернівцях дивіться у наступному матеріалі.
Ганна Венерська – адвокатка, однак зараз вирішила започаткувати інший бізнес. Почувши про ініціативу державної програми «Є робота», у листопаді 2023 року відкрила у Чернівцях кав'ярню.
До нас з чоловіком, співзасновниками ми є адвокатського об'єднання, часто приходили клієнти після того, як завершено вже справу, просто попити нашу каву. В офісі в нас є кава, дуже смачна, і вони підходять, ми з вами поспілкуватися, хочемо попити каву. Так виникла ідея в нас відкрити кав'ярню для того, щоб мати зустрічі в таки неробочому форматі.
Про можливість отримання гранту Ганна дізналась випадково. Бізнес-проєкт подала в останній день прийому. Тому, посміхаючись, жінка каже, що буквально стрибнула в останній вагон.
Далі відбувалося як? Мій бізнес-проєкт було підтверджено, я пройшла відповідно співбесіду. У Києві затверджено також, бо я подавала іноді зміни до бізнес-проєкту, так як ми є адвокатами, нам це було, чесно, не важко, бо розуміємо, на що потрібно було звернути увагу. Відповідно, знайшли приміщення, почали роботу, ремонт, закупили обладнання, яке ми можемо вам показати. У нас більша частина грантових коштів пішла на обладнання і на закупівлю саме кави.
Серед основних вимог до надання грантів – створення нових робочих місць, розповідає заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій.
Воно стартує взагалі з січня, і ми бачимо, що там якісь є. Основною умовою отримання мікрогранту, це і на що може бути витрачено грантові кошти, це придбання обладнання, сировини, матеріали, витрати грантових коштів на оренду приміщення тощо. Також основною умовою дотримання отримання мікрогранту є створення нових робочих місць. Тобто, якщо це сума гранту 150 тисяч гривень, то це створення одного робочого місця. Якщо це сума 250 тисяч гривень, це створення двох і більше робочих місць.
Пішла, відповідно, співбесіда.
Ганна Венерська каже, скористалась мікрогрантом на суму 250 тисяч гривень, а працівників допоміг знайти центр зайнятості.
Всі наші працівники були прийняті нами за допомогою центру зайнятості, так як саме з центру зайнятості ми подавали заявочки, відповідно, нам рекомендували працівників. Всі працівники проходили стажування на робочих місцях. Також у нас є одна внутрішньо переміщена особа, працівник, за яку ми також отримали відповідно кошти, компенсацію. Всі, хто працюють, працюють прийняті за допомогою центру зайнятості.
У 2023 році гранти отримали 356 осіб.
Людям це пояснювали рішення.
Частина з них започатковує власну справу, решта розширюють діючий бізнес. Це дало можливість створити понад 750 нових робочих місць в різних сферах діяльності, розповідає Ольга Багрій.
Найбільше, так по статистиці, якщо дивитися, це оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, це харчування, також переробна промисловість, Охорона здоров'я. Відкриття пасіки було або розширення пасіки, також крафтові сири відкриття. Це такі моменти, які вони одні буквально там на нашу область всі, але сюжети були зроблені і представлені на всю Україну. Тобто автентичність нашого регіону дозволяє займатися таким видом діяльності.
Озираючись на пройдений шлях, Ганна Венерська з впевненістю каже, починаючи нову справу, головне не боятись та не здаватись.
І так далі, робочі сторони. Так, можливо, порадити. Да?
А такі гранти допоможуть почувати себе впевненіше у власних кроках.
Якщо ми не будемо працювати в нашій Україні, то не буде України і нікому ми не будемо потрібні. Чому потрібно починати бізнес? Це не страшно. Найстрашніше – це просто почати, починати діяти. Частіше люди мріють, мріють і ніяких дій до своїх мрій не виконують. Розпочати – це найперший складний крок, а далі все піде. Якщо працювати над своїм розвитком, над розвитком економіки, над розвитком України, то відповідно ми йдемо до найкращого майбутнього для наших дітей і нащадків.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. Зберігав наркотики. На Буковині правоохоронці виявили 48-річного жителя села Чорногузи, який без мети збуту мав при собі психотропні речовини. При здійсненні поверхневої перевірки у чоловіка вилучили зіп-пакет із забороненою порошкоподібною речовиною білого кольору. Відповідно до висновку експертизи, вилучені речовини містять в своєму складі PVP, обіг якого в Україні заборонений. Згідно із санкцією статті, фігуранту загрожує до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Легендарний перший астронавт незалежної України, завдяки якому у космосі пролунав гімн нашої держави. Дослідник, який виступав за екологічну безпеку планети. 31 січня 2018 року відійшов у засвіти Леонід Каденюк. Аби вшанувати видатного буковинця, у Чернівцях провели вечір пам'яті. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Хлопчик з буковинського села, який мріяв досліджувати всесвіт за межами нашої планети ще з 10-річного віку. І ось 36 років по тому став першим українцем часів незалежності, який полетів у космос. 19 листопада 1997 року стартував космічний шаттл «Колумбія», на борту якого у складі екіпажу був Леонід Каденюк.
З висоти космічного польоту я хочу подякувати вас за ті зусилля, дякуючи яким зараз представник України знаходиться на борту корабля «Шаттл». І я думаю, що Ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни.
Основним науковим завданням астронавта було дослідити вплив невагомості на вегетацію рослин. Але разом з тим у нього була ще одна патріотична місія – підняти на орбіту українські символи. Тоді вперше у космосі розгорнули державний прапор України та прозвучав гімн нашої держави.
Перед польотом американці запропонували кожному із нас <clears throat> вибрати якусь музику на побудку. Я собі думаю, а що не гімн України? Я кажу, гімн України хай грає.
У шості роковини з дня смерті Леоніда Каденюка у Чернівцях провели вечір пам'яті нашого видатного земляка, який вписав Буковину в літопис української та світової історії. Передусім організатори заходу хотіли показати, який вагомий внесок зробив дослідник у екологію планети.
Надзвичайно важливо сьогодні нам розставити акценти саме про екологічну співпрацю космонавта Леоніда Каденюка і науковців України, які стратегії економічної безпеки відпрацьовувались. Він є співавтором екологічної конституції світу, збирав підписи космонавтів, щоб подати свою заяву в ООН, Організацію Об'єднаних Націй, про те, що існують високі ризики, загрози для екологічної безпеки нашої планети.
Життю та діяльності Леоніда Каденюка присвячені багато книг та публікацій. Серед них виділяється праця Юрія Корнєва, який особливо тісно спілкувався з космонавтом в останні роки його життя. Автор розповідає, книга навіяна розмовами з видатним буковинцем, який завжди був високоорганізованим та багатогранним.
Агентства України, до речі, наш земляк. Я вважаю, що а ця книга про особистість Леоніда Костянтиновича, про людей неба і космосу видатних, бо він сказав, що якби не вони, я б не став тим, ким я став, починаючи від Кібальчича, там, Кондратюка Ціолковського і до наших днів. Тому, каже, якщо ви хочете говорити про мене, розкажіть про цих людей, яких я вважаю своїми вчителями, як в теоретичній космонавтиці, так і в практичній.
Юрій Корнєв наголошує, Леонід Каденюк пропагував розвиток космічної промисловості в Україні і закликав всебічно освоювати повітряний простір нашої держави.
Шкода, що багато з того, що він попереджував, він говорив, що треба космічну галузь розвивати, щоб вона не була такою занедбаною, і на 5% використовувала її можливості. Треба займатися виробництвом дронів, Значить, балістичних ракет малого і середнього радіусу дії, типу «Сапсан» і так далі. Якби все це зробили тоді, коли він попереджував, то тепер війна на Сході була б зовсім іншою.
Зважаючи на великий внесок Леоніда Каденюка у розвиток української авіації та космонавтики, організатори вечора внесли пропозицію присвоїти його ім'я одній з військових частин ЗСУ. Адже життєвий шлях героя України – це приклад того, як мрія надихає на великі звершення. Це зразок, за яким наша патріотична молодь повинна працювати над своїм майбутнім та майбутнім нашої країни.
В наш час, наскільки людина наполегливо йде до своєї мрії, як вона бачить розвиток світу, своє місце в цьому світі і яку користь вона може принести людству. Це масштабні, звісно, мрії, але я думаю, що кожен може мріяти, тим більше в наші складні часи, коли зараз іде ця війна, кожен молодий чоловік, кожна молода людина повинна ставити перед собою амбітні цілі.
Тетяна Дубіцька, Анна Харабара, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чернівчанин Валерій Чоботар знову продемонстрував свій високий рівень майстерності в спорті. Цього разу він здобув перемогу на етапі «Карате-1» прем'єр-ліги у Парижі. Це довгоочікувана перемога не тільки для спортсмена, а й для тренера, який свого часу також намагався здобути першість на цих змаганнях. Тож про підготовку до турніру, непрості двобої та подальші цілі спортсмена розповідаємо далі.
376 спортсменів з 61 країни світу змагалися за титул найкращого на першому етапі прем'єр-ліги «Карате-1» у Парижі, який за рівнем змагань прирівнюють до чемпіонату світу.
В нашому спорті це high level, це Париж Open, це перший етап прем'єр-ліги, їх завжди всього 4 на рік. Але в нашому середовищі спортивному карате Париж Open прирівнюють до чемпіонату світу. Іноді кажуть, що важче виграти Париж Open, ніж чемпіонат світу. У нас за всю історію українського карате не так багато медалей. За всю історію у нас це тільки третє золото серед чоловіків.
Україну представляли 19 спортсменів. Серед них багаторазовий чемпіон з Буковини Валерій Чоботар. Каратист виступав у ваговій категорії до 84 кілограм. Розповідає, попередньо чимало разів брав участь у прем'єр-лігах.
Показати свій рівень і будемо продовжувати.
Утім, взяти призове місце вдалося вперше.
Всі рази інші були без медалей, тому дуже сильно втішає те, що вдалося здобути золото. Воно було нелегке, тому що спортсмени були З топ-п'ятірки практично всі, тому я радий, що на початку сезону вдалося показати свій рівень і будемо продовжувати наступний сезон також.
За словами Валерія, поєдинки з суперниками були непростими. Зокрема, майже з кожним він попередньо зустрічався на змагальній арені. Так, на груповому етапі Валерію довелося битися з одним з найтитулованіших іранців і таки перемогти його.
Після того, як я вийшов з групи, у мене був двократний чемпіон світу, якому я поступився на чемпіонаті світу останньому. Я здобув третє місце, він здобув перше місце, і для мене це було дуже важливо взяти реванш, перемогти в нього. Я виграв з рахунком 3-0, і далі у мене був японець в півфіналі, який також бився за медаль на чемпіонаті світу, він став п'ятий, але зараз дійшов до півфіналу, з ним я провів поєдинок з рахунком 4-2. Дуже складний був поєдинок, дуже плотний, практично без перерви у нас відбувалися сутички, тому він був один із найскладніших.
Фінал пройшов із греком, призером останнього чемпіонату Європи. Спортсмен каже, травми, які він отримав до фіналу, не дали йому повною мірою розкритися, але цього було достатньо, аби суддівським рішенням здобути перемогу. Валерій Чоботар каже, перемога відкриває нові перспективи для його спортивної кар'єри, а також вкотре підтверджує високий рівень українського карате. Тренер спортсмена зізнається, свого часу сам прагнув і боровся за цей титул. Хоч пройшло вже чимало часу, але за перемогою таки повернувся. Щоправда, вже у статусі тренера.
Колись був спортсменом, приймав участь саме в цьому залі, це П'єр де Куберден, це один з найвідоміших залів Франції. Змагався майже на тому татамі, і коли я заходжу в той зал, вдихаю то повітря, відчуваю то татамі, мені не 40, а 20, розумієте, і я хочу ще там виступати, але і це ще тоді була моя мрія, тому що в мене ніяк не складалось. Я весь час програвав цей турнір, але я собі тоді дав обіцянку, що дійсно я зможу це зробити. І от як тренер, це як камбек в минуле, золото прем'єр-ліги Париж Open. Це як, знаєте, якщо у вас були якісь дитячі мрії, за якими ви дожили до сьогодні, вони реалізувалися. Оце моя медаль з Париж Open.
А надалі спортсмен готується підкорювати нові вершини та підтверджувати свій високий спортивний клас.
3-1, 3-0, і далі у мене
У пріоритеті здобути цього року золото на чемпіонаті Європи, а також гідно представити Україну на чемпіонаті світу в збірній команді. До слова, вже цими вихідними 3-4 лютого у Чернівцях у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» проходитиме наймасштабніший турнір «Маланка Кап», де змагатимуться понад 800 спортсменів не тільки з України, а й сусідніх держав. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах. Приємного вам вечора. Бережіть себе.